Чому ж це так важко прибирати особисту інформацію? Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні у нас разом із вами буде моя розпаковка із сайту Ezebra. Нарешті, як давно я вам розповідала про цей сайт, давно хотіла там щось замовити. І от було в нас 7 січня, уявіть собі ситуацію, Настя сидить, сумує, думає, що такого зробити, щоб стало легше. Думала замовити роли, потім така ні. Зайду я на Єзебру і подивлюся, що я там вже давно хотіла замовити, тому що я вже декілька разів формувала там корзину, якось постійно не замовляла, сформувала, не замовила, сформувала, не замовила. Коротше, не знаю, що зі мною було. І тут якось, знаєте, так сили докупи зібрала, сформувала величезне замовлення, тому що там було стільки різноманітних знижечок, що це просто капець. І воно мені прийшло десь за тиждень. Я думала, що воно буде йти днів 10, 14. Прийшло за тиждень, і я така сидю і думаю, треба зняти вам розпаковку. І потім така сидю і думаю, не хочу сьогодні знімати розпаковку. Якось так сталося, що знімаю її через 3 тижні, але багато чим я ще навіть не користувалася, тому будемо на це все з вами сьогодні дивитися, плюс дечим я вже встигла покористуватися, тому будуть такі мої перші враження про це все діло. Робимо із вами традиційний ковть і розпочинаємо. Все моє замовлення прийшло мені в такій коробочці, це знову ж таки було моє перше замовлення. У подарунок була якась така закладка для книг. Найкращий колір у світі – це той, який вам личить. Дякую. І все було перемотано в такому брендованому пакетику. І у мене в замовленні ще була палетка, і вона була перемотана, знаєте, такими пупирками. І це доволі зручно, тому що, на щастя, палеточка не розбилася. Раптом що, все купувала за свої гроші, я думаю, Ezebra навіть знати не знає про моє існування. А можливо, і знає, просто дуже добре конспірується. Хух, бігла тільки що ще свій ноут забирала, тому що одразу хочу вам розповідати про всі ці ціни, тому що тут щось з цінами було нереально. Знову ж, по знижкам все замовляла і вже навіть трохи забула, що скільки коштувало. За усе замовлення на Новій пошті я заплатила 1191 гривню, і з цих грошей 95 гривень було за доставку. Тому що якщо ви замовляєте менш ніж на 1500 гривень, то за доставку ви платите. Якщо ви замовляєте більш ніж 1500 гривень, то доставка буде безкоштовна. Наскільки я пам'ятаю, раніше доставка була від 1300 гривень, тепер уже 1500.
Дисклеймер, з вами тут монтажна Настя на зв'язку. У цьому відео мій мікрофон і моя підвіска почали лобизатися дуже сильно між собою. Тому в деяких місцях зі звуком будуть проблеми. I'm sorry, я б хотіла перезняти це відео, але на цьому відео, мені здається, я така гарна і така щаслива, що хочеться залишити таким, як воно є. Тому якщо вас буде трохи дратувати звук, I'm sorry, в наступних відео такого вже точно не буде. Люблю, цілую і обіймаю.
Перше, що я замовила, це була помада за 40 гривень. Помада за 40 гривень, це просто капець. Це у нас помада від I Love Makeup, я так розумію, це якийсь підбренд Revolution. І я думала, що ж мені там прийде за ті 40 гривень. Знаєте, уже ні на що просто не розраховувала, мені було цікаво, що ж це може бути.
Краще б я цього не замовляла, серйозно. Це така помада в доволі дивному відтінку. Я бачила на свочах, що він дивний, і думаю, ну нічого страшного, знаєте, для якихось таких образів цікавих, можливо. Але проблема в тому, що спочатку, коли вона мені прийшла, я її так вирішила, знаєте, затестити, і з неї почав виходити якийсь незрозумілий пластилін, це типу як якась матова помада, ну там реально був пластиліновий пластилін. Пройшов десь тиждень, думаю, хочу знову це все діло протестувати. І що ви думаєте? Уже не пластилін почав звідти вилазити, а звідти почала вилазити якась олійно невідома субстанція, яка просто тече. І ти натискаєш, і в тебе це все діло тече. Ого! І ми з вами бачимо, що тут починає щось капотіти. Це щось дуже невідоме, дуже незрозуміле, воно капотить, єдиного кольору не дає. Коли ти наносиш це на вуста, то це просто якась катастрофа. Я не знаю, викидати не хочеться. Хочеться так, можливо, трохи протестувати. Я не знаю, чи це нормальний її стан, чи ненормальний. Але я вже шкодую, що я це все діло замовила. Коротше, будете бачити помаду за 40 гривень, краще не беріть, вона вам не треба. Що це таке? Що це таке? Просто що це таке? Це даремно витратені кошти. Окей, я хочу це нанести, я не можу, мені треба це нанести. Колір, до речі, непоганий такий, цікавий, яскравий, правда, правда. Зараз буде шок-контент, тому що я гнала-гнала на цю помаду, в результаті вона мені зараз подобається. Це не зовсім, це якийсь блиск, я не розумію, він має бути матовим, чи він має бути таким якимось рідким. Що це? Але на вустах це виглядає гарно, як на мене. А як таке відбувається? Можливо, це в мене сьогодні якесь дуже чарівне відео, що тут починає щось працювати з того, що тут не працювало. Я думаю, що в наступних відео ми з вами цю штуку точно затестимо, щоб уже скласти остаточне враження. Мені це подобається. Я вже хочу з цим іти на вулицю. Наступне, що я замовила, це були такі рум'яна від бренду HEAN і такі рум'яна від бренду Lovely. Давно хотіла їх замовити, давно на них дивилася і хотіла знайти якісь такі рум'яна, знаєте, які будуть і рожевенькі, але в той же час будуть віддавати золотом. Тому я взяла від HEAN у 03 відтінку Golden Rose і від Lovely у якому відтіночку? У незрозуміло якому відтіночку. HEAN зі знижкою коштували 106 гривень, і це називалося як голографічні рум'яна. У них пакування дуже схоже на пакування ламель, але тут ти розумієш, що воно закривається, тому що ви можете почути, що воно клацає. У той час, коли я візьму свої рум'яна від ламель, я їх відкриваю. І коли закриваю, то не зрозуміло, вони закрилися чи ні, бо вони просто не клацають, тут немає цієї застібки. Можна повчитися. Я не часто використовувала ці рум'яна, але можемо побачити, що за 3 тижні вони вже в мене так гарненько підзатискалися. Тут вже почало щось трохи здиратися, але нам головне, що у нас тут і всередині. А всередині у нас тут дуже такий гарний відтінок, який із рожевого переливається в таке золото. Доволі гарно виглядає, але зовсім не природньо. Тому що я, коли це замовляла, думала, що це буде досить природньо виглядати в мене на щічках, що я буду вся така ходити Золото-рожева пані, і ніби як зсередини світитися цим золотом, багатством, а виявилося, що ні, і це трохи не так працює, це доволі пігментована штука, з нею не зовсім важко працювати, але потрібно, так знаєте, не багато набирати, не сильно втушовувати, тоді у вас буде виходити гарненький відтінок. Але ці ваші рум'яна буде видно просто десь за кілометр, і найкраще їх наносити вже на припудрене обличчя, тому що інколи вони, знаєте, можуть такі плямочки залишати. Але, як на мене, за 106 гривень це взагалі прекрасні рум'яна, особливо враховуючи те, що я хотіла, щоб щось так переливалося в мене із рожевого в золоте. Коротше, люблю, обіймаю і точно надалі хочу ними користуватися. А ось тут в мене було таке спочатку трохи розчарування, але потім я зрозуміла, що все-таки в цю штуку я закохалася. Ці рум'яна від LOVELY, вони коштували 97 гривень. Я на них давно дивилася ще в Польщі, там на різних знижках, але не брала, не брала. Але ця штука взагалі не як рум'яна, це як такий якийсь хайлайтер, який повністю віддає золотом, але коли ви його наносите на обличчя, то, знаєте, таке враження, ніби ви просто золота статуя, ніби, я не знаю, в якомусь музеї. Дуже класна штука. Спочатку я її взагалі не оцінила, щось там, знаєте, засмутилася, навіщо я це замовила. Це менш пігментовано, ніж попередні від HEAN, і вони більше будуть віддавати в таке золото, і тут дуже мало такого рожевого відтінку. Але наскільки гарно починає образ з ними виглядати, якщо ви полюбляєте такий ефект, коли вас так ніби золото поцілували, таке золото зсередини у вас буде перти, то тоді ось ці рум'яна точно можна взяти. Це навіть не рум'яна, це все-таки більше хайлайтер, і протестувати. Те, чим я ще жодного разу не користувалася, але купила і, знаєте, за свочами вже капець як оцінила, можливо, там трішечки додавали, це буде такий лайнер, така підводка. Я ненавиджу слово підводка взагалі, хто придумав? Підводка. Мені подобається слово лайнер від бренду WIBO. Я просто його побачила в рекомендаціях там на Єзебрі, десь воно мені було вискакнуло, і ще там така якась була знижечка, і цю штуку я взяла за 86 гривень. Думаю, ну навіщо мені воно? Я ж такими штуками взагалі не користуюся, так це називалося глітерно-металічна підводка у другому відтінку. Я ж думаю, ну я ж таким не користуюся, навіщо мені це треба? Та ще й тут потрібно не просто як лайнером малювати, а в тебе є баночка, сюди потрібно засунути цей пензлик, потім висунути, промалювати. Як добре, що я побачила це все діло, і як добре, що я це все купила. Тому що це настільки гарний, такий глітерний, розсипний відтінок, це наскільки така краса і прикрашалка на ваші оченята. Я цю штуку хочу мастити 24/7 і сюди, і якусь таку стрілочку, і сюди, будь-куди. Я просто хочу додавати цю штуку 24/7. І воно ще й застигає. А тепер після цієї штуки я хочу спробувати все, що є в того бренду. Мені вже настільки цікаво стало. Я як людина, яка така сорока, білобока, любить ці всі штуки. Ох, яка краса, серйозно, яка краса. Я людина, у якої є тисячу і мільйон різних олівчиків. Ось це все тільки якась частинка, можливо, половинка.
Я ж думала, що мені, знаєте, олівчики більше не потрібно. Але виявилося, що вони мені треба, і я їх купила. Я не знаю, навіщо я замовляла. У мене стільки різних олівчиків, я ними не користуюся. Але коли я побачила на Єзебрі по 50 гривень, так? 50 гривень і 56 гривень олівчики, я така, все, мені це точно потрібно брати. Перший олівчик, який я взяла, це такий від бренду Lovely, неоновий. Він у мене у відтіночку фіолетовому, тому що ось ті олівчики від Ламель, єдиного відтінку, якого у мене там досі немає, це фіолетовий. Це настільки м'якенький олівчик, ним так гарно працювати, дійсно трохи нагадує ламель, але чимось він мені навіть більше подобається, хоча його важче трішки розтушувати буде, ніж той від ламель. Він не такий масляний, але навпаки, ви знаєте, є люди, яким не подобається в ламелю те, що він занадто масляний, занадто такий м'якенький. Тут він навпаки буде трохи твердіший, реально такий гелевий, і ним іноді навіть зручніше щось промальовувати. І тепер хочу ним також постійно користуватися. Це просто відео можна назвати «Настя хоче користуватися всім, що замовила 24/7». Я навіть коли сплю, я думаю про те, як я цим олівчиком буду щось промальовувати, або слизову, або кутик, або якусь стрілочку виводити, ну щось таке. І тут він навіть не в дереві, бо можна подивитися щось таке незрозуміле, це більше як якийсь такий пластикопаралон, коробок, щось для мене трохи незрозуміло, але це точно не дерево, але точити його звичайною там підстругачкою для олівців косметичних можна, спокійно, це все буде діло працювати. І наступний дерев'яний олівчик, який я замовила за 50 гривень, а потім, після того, як мені це замовлення прийшло, я побачила, що воно коштує 25 тепер зі знижкою. Це Makeup Obsession, я взяла олівчик у такому золотому відтінку, і це олівчики, які занадто сяють. Я обожнюю, коли щось так сяє, ви ніби наносите розплавлене залізо, розплавлене золото на свої очі. Наскільки це гарно виглядає і наскільки цей олівчик м'яко малює. Я його вже навіть трохи підточила, люблю його додавати уже. Полюбила додавати у слизову нижню, але він стирається десь за 2 години і потрібно буде знову підправляти і знову домальовувати. Я наносила і на нижню слизову, прям слизову, і під слизову, під нижні війки. От на нижніх війках він протримався майже весь день, там 6 годин точно протримався, а в слизовій вже через 2 години потрібно було трохи домальовувати. Але ви подивіться, яка це краса, який це відтінок. Я до цього думала, що олівці там в дереві не можуть бути такими гарними, але тут зрозуміла, що можуть. І коли вони були вже по 25, я, знаєте, вже думала всі відтінки замовити, але потім така: зупинися, ну в тебе ж є ось це все, ну куди тобі ще щось замовляти? Але думаю, якщо ще буду робити якесь замовлення на Єзебрі, то ось ці олівчики, якщо вони будуть зі знижкою від Makeup Obsession, точно замовлю. Ними ж також все можна робити. І стрілочку вималюй, і в слизову додай, і сюди там щось промалюй. І ще й в дереві. Ну краса ж, краса. Краса, я знаю, що краса. Я така рада, що на тій інтуїції я позамовляла це все діло і майже нічого мене не засмутило. Це просто. Наступне, що я була замовила, це консилер від бренду NYX. Я його вже давненько бачила була у Польщі, хотіла тоді взяти, бо там була знижка і було купа різних тестерів, але, на жаль, відтінка, який мені треба був, там не було, тому я тоді не взяла. І тут побачила його з 337 гривень, вирішила взяти. У мене 01 відтінок Fair. Я не пам'ятаю, це найсвітліший чи ні, але здається, це найсвітліший. І це реально світлий консилер. Для мене, білосніжки, знайти якийсь світлий консилер, який не буде жовтити, який не буде залишати плям. Я його нарешті для себе знайшла. 01 відтінок Fair, і він наскільки пігментований, але в той же час він легенький, і коли ви наносите його на очі, немає такого, що вам там все стягнуло. Ні, навпаки, таке відчуття, ніби як трохи підзволожує, бо він так і називається, як консилер-сироватка, зволожувальний, там якийсь ще там щось. Це все діло знаходиться в такій помпі, і для того, щоб його витиснути, якось потрібно просто натиснути, але навіть для того, щоб замаскувати синці під двома оченятами, мені не потрібно робити повне натискання, потрібно десь в половину натиснути, і то іноді цього всього мені буває забагато. Це такий трохи рідкуватий консилер, але він наскільки пігментований, тому що коли я його ось так розношу під оченятами, там я можу взяти ось так декілька крапочок поставити, і все. Мені цього вистачить для того, щоб це все діло розтушувати і мій синець прибрати. Тому тут таке середнє все ж таки, мабуть, покриття, бо я розумію, що є консилери ще щільніші, а тут все ж таки таке середнє, але гарненько перекриває синці, гарненько перекриває прищики і має такий щільний пігмент. Я давно не бачила просто консилерів, які реально мають щільний пігмент. Чому я все-таки вирішила взяти NYX? Тому що я його не бачила ні в кого із російських блогерок, не бачила ні в кого на піарках. На щастя, дякую NYX, що ви до цього не додумалися, але я читала про те, що NYX – це у нас L'Oreal, типу L'Oreal величезний концерн, і NYX входить туди до L'Oreal, а L'Oreal нібито там все ж таки йде, незрозуміло, то він йде, то він не йде, але нібито вже йде, забирає всю продукцію. Ну, принаймні, коли я віддивлялася відео російських блогерів, то я там часто чула про те, що NYX там менше стало асортименту, NYX там йде, NYX прибирають, тобто були якісь такі, знаєте, мелодрами про те, що NYX більше не буде. І я така: молодці, правильно, NYX, давайте там тікайте, тікайте. І звернути увагу потрібно на те, що тут 6 місяців з моменту відкриття. Тому я так розумію, мені його потрібно буде до літа використати і все, і прибирати. Ще одна покупка, яка мене трохи була розчарувала, це такий зволожувальний бальзамчик для вуст від Revolution. Ви тільки подивіться на це упакування, на цей дизайн, тому що тут такі ніби як краплиночки води. Я спочатку подумала, що мені якийсь поганий блиск потрапився, що тут щось брудне, що не вимили, а потім я придивилася і зрозуміла, що все ж таки це такий дизайн, і цей блиск коштував 110 гривень, також там була знижечка, я взяла у відтінку Versus. І я ж думала, що це стане моїм найулюбленішим блиском на планеті Земля, тому що такий великий аплікатор, має бути якийсь трохи колір, але при тому це все діло має зволожувати. Але насправді у вас якась така дуже тянуча, в'язка рідина всередині, яку ви намагаєтеся нанести на вуста, і якщо ви з аплікатора зараз одним шаром спробуєте нанести, то це буде дуже багато, дуже маслянисто, дуже негарно. Ну, можемо з вами подивитися, як це Все діло буде. Коротше, результат мені трохи не подобається, тому що його забагато, він липкий, він трохи неприємний до вуст, пахне таким кокосом. Якщо ви любите такий запах кокосу, це для вас. Я кокос якось не сильно люблю, раніше любила, зараз не люблю, тому для мене це також важко пережити. І коли я його наношу на вуста, таке відчуття, ніби він якось трохи підпікає, якось неприємно трохи відчувається, ніби мої вуста хочуть, щоб я пошвидше це все діло змила. І коли я наношу одразу так аплікатором, то мені не подобається те, що виходить, тому що вуста, ну, вони якісь ніби брудні, а не гарно, красиво, натуральний ефект. Але потім я зрозуміла, що можна його спробувати, я так експериментувала, наносити маленьким шаром. Тобто я його відкриваю і малесеньку крапочку, так, воно завжди так, ви коли відкриваєте, якась сопля хоче вже впасти вам кудись на одяг, на стіл. Коли відкриваю, то так малесеньку крапочку ставлю і потім пальчиком так все гарненько підтушовую, і через те, що тут є такий колір, пігмент, то воно гарненько так все розподіляється на вустах, немає цієї стягнутості, липкості, в'язкості, і так маленьким чином вашим пальчиком можна це все діло розташувати і щоб воно гарно виглядало. Але, не знаю, я думаю, що я б цей блиск би точно не радила, хіба що ви любите, щоб було так багато і трохи в'язко. Мені неприємно, от просто неприємно і все. І ця штука ніби має зволожувати, але я навпаки відчуваю, як воно трохи стягує, і якось зволоження я точно тут не бачу. І остання, найкрасивіша красунька, яку я замовила, на яку я давно дивилася, яку давно я хотіла замовити, я хотіла замовити ще, мабуть, в грудні, в листопаді цю штуку. Це палеточка від Makeup Obsession Crystal Waves. Тут 16 відтіночків, і це просто така красива краса. Палетка коштувала 216 гривень, але потім я згодом побачила, що вона була зі знижкою взагалі за 175, здається. Тобто я її взяла вже з хорошою знижкою, а можна було ще дешевше її взяти, але нічого страшного. Тут є одразу таке дзеркало, і ми можемо побачити такі 16 відтінків. І подивіться, яка вона гарна, яка вона така радісна. Одразу я її взагалі особливо не зацінила, тому що так, є якісь такі відтінки, якими можна щось яскравеньке зробити, але якось особливо такої любові я до неї не відчула, поки я не почала з нею робити декілька макіяжів, тому що хотіла одразу так протестувати все. Потім якісь відтінки для мене повідкривалися взагалі з нового боку. Наприклад, оцей такий Calm. Я думала, що це просто щось таке матово, незрозуміло. Виявилося, що це дуже така гарна блистючка, яка переливається у вас з фіолетового в таке гарне сяйво, фіолетове якесь рожевеньке, синеньке. І це можна використовувати як хайлайтер, звісно, не типовий, але дуже гарний. І ця пігментація, вони доволі пігментовані, тому що я думала, що якщо тут такі пастельні відтінки, то вони не схочуть переноситися. Ні, рожевий, якийсь такий кораловий відтінок. Хоп, гарно перенеслися. Я думала, що будуть проблеми якісь із зеленим і жовтим. Ні, набираю.
Хоп, гарненько собі перенеслися. Подивіться, подивіться, що це таке робиться, що це за така палетка за 216 гривень, в якій нормально переносяться пастельні відтінки. Таке буває. І ще тут такі гарненькі є блистючки, до прикладу, ось ця мермейд, яку я взагалі спочатку не оцінила, потім виявилося, що це доволі гарний такий бірюзово-сріблястий якийсь відтіночок, дуже гарно його додавати як акцент і на всю повіку, і якось там якусь блискітку як робити. І настільки гарне таке також сяйво ця вся штука дає. Ну просто. Також мені подобається тут сріблястий відтіночок, люблю наносити його на все повіко і сяяти. Взагалі я полюбила поєднання ось цього сріблястого і жовтого відтінку, якби це все нанести. Люблю ще додавати сюди жовтий, і тоді мені здається, що так гарно взагалі виходить. Не знаю, у мене просто був шок із цією палеткою, вона мені сподобалася, які тут гарні відтіночки. І якщо ви шукали таку якусь трохи яскраву палетку, але щоб тут були і блистючки, можна взяти, спробувати. Якщо буде на знижці, будете бачити на знижці, можна спробувати, тому що реально пігментація дуже хороша, ці блискіточки такі класні, і я постійно намагаюся цю палетку якось інтегрувати в свої щоденні макіяжі, щоб не було чогось такого аж занадто-занадто. І мені стільки подобаються макіяжі, які з неї виходять, хоча спершу вона мені якось не сильно сподобалася, така, ну, палетка і палетка, ну, є там якісь відтінки, окей, можна буде щось якось зробити. Потім, коли я взяла тільки її в Київ і була там тиждень чи півтора, кожен день. Хо-хо-хо, дивимося, дивимося, дивимося просто. Вона жива. Ця палетка ще переживає якісь удари моїх кривих рук. Руки з жопи. Це були всі мої покупки із сайту Ezebra. Ми з вами так трохи подивилися, бо я боюся, що я ще щось діло тут якось сьогодні розіб'ю. І поки я тут не розбила весь свій стіл, дякую за те, що були зі мною. Сьогодні у нас були такі з вами перші мої враження від цих всіх покупок зі знижечками. Витратила достатньо грошей, але, на щастя, майже все мені сподобалося і майже всім буду користуватися. Тому у наступних відео ми з вами точно це все діло протестуємо в макіяжі, зробимо щось таке цікаве із цією палеточкою, і з цим всім протестуємо, як це все буде працювати в ділі. Для себе я сьогодні насправді трохи відкрила цю помаду, бо я думала, що це вже все. Я її просто викину і не буду використовувати. А тут виявилося, що це навіть не помада, а такий блиск, яким можна нормально користуватися. Бажаю вам також вдалих покупок на невідомих вам сайтах, щоб також приходило все і вам просто подобалося. Ми з вами продовжуємо донатити на нашу армію, тому що що? Тому що перемога близько. І ви знаєте, що я вас усіх люблю, цілую, обіймаю. І до зустрічі у наступному відео.